За будь-яких обставин усе під твоїм контролем. Гра розкриває тебе.
Дорогі друзі, мої вітання всім і кожному окремо, всім, хто в цей суботній вихідний день вирішив долучитися і передивитися один із матчів української прем'єр-ліги. В нас сьогодні стартує ігровий день суботи, 13-й тур матчем у Черкасах, де місцевий ЛНЗ буде приймати столичну Оболонь. Бачимо погодні умови доволі такі, як для листопада, середньокомфортні, 8 градусів тепла, на щастя, поки що не дощить, що може сприяти тому, аби не зволікали на інші справи. На рівному місці при передачі Суханов. Суханов самотужки не вийде, в нього продертися через усіх. Хайдіну Саліху зараз дістається, але м'яч залишається в ногах футболістів ЛНЗ. Моло на правому фланзі обіграв все ж таки суперника, чіпляється за нього будь-якими методами Олександр Осман, але Моло вигрібає цей м'яч, все ж таки встигає ще віддати передачу. Момо. Момо бачив там вільно Яшарі ближче до центру лінії штрафного майданчика. Але ще раз продовження цієї атаки, вже подача йде в напрямок 11-метрової позначки. Нонікашвілі, він проб'є по воротах, і в нас перший удар на 6-й хвилині цієї зустрічі Шота Нонікашвілі. Можливо, Оболонь продовжить цю тенденцію. Є подача з правого кута поля, є навіть адресати, але всі повз м'яч пролітають. Черненко звідси можна бити, і б'є Черненко! Це було дуже здорово. Євгеній Кучеренко виходить героєм в цьому епізоді. Під поперечку опускався м'яч, тому довелося стрибнути і дуже незручний м'яч витягувати. Ну от зараз ЛНЗ дає той відрізок, про який я говорив, дає час на контроль м'яча, на спробу Оболоні організувати щось своє і як можливість скористатися помилкою від суперника, якщо вона буде. Черненко. Подача на дальню стійку. Зараз може помилитися ЛНЗ. Скидка під удар! Кучеренко! О, просто божило в цьому епізоді. Віталій Груша, як же приклався від усієї душі. Так за вуха замахнувся, притиснув цей м'яч. Хороший постріл. Ну, там диво реакція від Євгенія Кучеренка. Такий невеличкий флешбек до матчу Колоса та Ворскла. Друзі, зараз знову дивимося за атакою Оболоні. Непоганим чином вона розвивається. Суханов, подача до штрафного майданчика. Пасіч знімає м'яч з голови Груші. Втім, другий темп ще цієї атаки. Данило Карась під удар. Я цей удар! І знову ж таки рикошет і Кучеренко. Якщо він вже навіть після рикошетів реагує, це, по-перше, кураж, а по-друге, велика впевненість і невпевненість для гравців Оболоні. Як же йому тепер забивати? Там не найсильніший удар був від Руслана Черненка. Але неприємний рикошет. Спочатку сіпнувся праворуч від себе Євгеній Кучеренко. Ну а потім довелося витягувати цей м'яч. Ну і просто бравісімо.
Черненко. Праворуч на Грушу. Груша обіграв один в один зараз Пасіча. Груша в штрафному майданчику прострілює на дальню. Кучеренко потягнув, а Оболонь все ж таки забиває. Вони до цього м'яча йшли і вони його забили. Хто тут у нас відзначається? Ну, передусім, треба відзначити Віталія Грушу, який обіграв свого суперника, обіграв Геннадія Пасіча, вийшов на простір. Незадоволений зараз Мухарем Яшарі, Хайдін Саліху. Але Олександр Різніченко також зараз десь приковано в себе в душі радіє. Кучеренко зробив все, що міг. Давайте дивитися за цією атакою. Груша красиво по-бразильськи обіграв, прострілює на дальню стійку. Кучеренко дотягується. Але тут здається, що Кучеренко в мінус зіграв, тому що одразу за ним перебував Ілля Путря, який вже готовий був вибивати цей м'яч. Груша в центрі поля, ближче до Нонікашвілі зараз прокинув м'яч, хоче обіграти його в один в один. Грузина віддається відібрати цей м'яч чисто. Так, поштовхалися, потрималися, але дає грати далі. Дмитро Кубряк і вже контрвідповідь від ЛНЗ. Яшарі. Яшарі багато рухів робить, б'є навіть по воротах Яшарі. Ось таким виявляється перший удар в площину воріт, що, звичайно ж, небагато. Соареш. Класно тут обіграв Карася. Соареш тягне м'яч далі. Соареш! Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой! Залітає потужно під ближній і не готовий був Назарій Федорівський. Вже всі чекали якусь прострільну передачу і неочевидне рішення приймає Ейнел Соареш, який знову ж таки стає джокером для Андреса Карраско. Ну як же приклався, як же загатив зараз. Без шансів для Федорівського. Там, здається, що Назарія разом з м'ячем знесло. ЛНЗ зрівнює рахунок. Сухого матчу в Оболоні не буде, принаймні поки що. Інел Соареш, ну тут як звільнився від опіки, Владислав Приймак з ним не дограв, почав задкувати від кабовердійця. Ага, тут чи не було гри рукою в Соареша, от при цьому другому дотику. І ВАР якраз таки цей епізод перевірить. Причому Андрій Коваленко одразу запрошує Дмитра Кубряка до того, аби той переглянув все самотужки і прийняв рішення. От тут питання в тому, знову ж таки, яка частина руки, чи це плече було, чи рука. Ні, це все ж таки рука була. Таке рішення від Дмитра Кубряка.
І цей постріл Ейнела Соареша не буде зарахований. Ось тут бачимо, красиво обіграв і справді притримував його Данило Карась. Як міг, трошечки збивав, і ось ці притримки дали свій результат. Кращий гравець у складі черкаського ЛНЗ. Віктор Кравченко, президент футбольного клубу ЛНЗ, і такий міні-натяк від режисерів трансляції президента ЛНЗ та Андреса Карраско нам показали президента та тренера. Що буде далі? Удар по воротах буде далі від Мухарема Яшарі. Удар неточний. Яшарі таке відчуття, ніби вже змирився з тим, що сьогодні в ЛНЗ не йде нічого. Ну і останні дії від ЛНЗ, але їм не вдається вийти далеко від своєї штрафної. Ну от зараз Кучеренко віддає на Нонікашвілі. Нонікашвілі бачить варіант, як зіграти на Пасіча. Пасіч пропускає, там нікого немає. Побореться Соареш. Це не Соареш, це Момо. А Момо, можливо, і не підштовхував суперника, але цього було досить. Дмитро Кубряк дає фінальний свисток і радіє столична Оболонь. Оболонь перемагає ЛНЗ в Черкасах. Хто би міг спрогнозувати таке перед цим поєдинком? Команда Черкас, яка програвала лише один матч в себе тут вдома на Черкаси-арені. Олександрії ще дуже-дуже давно. Всі інші матчі або вигравала, або грала в нічию. І тут Оболонь, яка не знала смаку перемог з 29 вересня. Після того поступилися Чорноморцю, Динамо, Карпатам, Вересу в Кубку і зіграли нічию проти Вереса в чемпіонаті. Друга перемога для Сергія Шищенка. Оболонь набирає 9 очок у турнірній таблиці. Так вони ще залишаються 15-ми. Але вони вже мають порівну очок з лівим берегом, який вже не в зоні прямого вильоту, а в зоні перехідних матчів.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Підписуйтеся на канал Football Hub і дивіться огляди усіх матчів української прем'єр-ліги.